Усім привіт, ви на третій паралелі. І з вами я, Денис Борисюк, а це моя авторська серія відео «Графічне мислення». Першочергово, графічне мислення задумувалось як серія відео, де я буду пояснювати про проблеми, з якими стикаються верстальники коміксів. І це відео не виключення. Тут я розповім про проблему взаємодії верстальника і перекладача в коміксах. Але перед початком зробимо оновлення. 1, 2, 3. Сьогодні, як я вже і казав до цього, я звертатимусь до перекладачів коміксів, але і іншим буде цікаво дізнатися і побачити кухню зсередини. Часто густо перекладачі, преслідуючи свою мету донести до читача якомога точніше інформацію, забувають, що вони працюють в парі з дизайнерами. Локалізаторська команда, тобто перекладач і дизайнер, мені нагадують творчі тандеми сценариста і художника мальописів. Ми залежимо і покладаємось один на одного. Інколи трапляється, що перекладач не задумується над тим, як воно графічно виконується, і там, де написано в оригіналі одне слово з 4 літер, розписують на 3 слова. Так, я розумію, що інколи без цього не обійтись, але спираючись на власний досвід, я можу сказати, що більшості розмов можна було б уникнути, якби на етапі, коли перекладач бачить важкий в графічному плані напис, він або перекладає якомога ближче до оригіналу, ті самі літери, або об'єм слів слова не збільшується. Так як я з Микистусом працюю час від часу над коміксами, то у нас вже є свого роду розуміння, і він під час перекладу питає моєї думки, чи можна таке перекласти саме так, як він задумав, чи йому далі думати. Але не всім верстальникам так повезло. Одні або соромляться написати і попросити переінакшити переклад, або такі, як я, намагаються повністю передати задум перекладача, навіть якщо за це зусилля не надбавлятимуть. Давайте розглянемо кілька варіантів, які для перекладача мають спрацювати як сигнал подумати про людину, яка це верстатиме – дизайнера. Одразу попереджу, що я тут не буду розписувати і розказувати деталі, просто зверніть увагу, бо це тема окремого відео. Перший приклад, тут є у нас 5 літер зі слова «flesh», де треба перемалювати на 5 літер флеша в перекладі. Якщо ви бачите, що в кожній літері це окремий малюнок. І так, не пощастило. Оригіналу цих малюнків немає, вони є тільки такі вмальовані в сам текст. В другому прикладі трошки важче. Тут у нас кожна літера – це окремий малюнок. І довелося добре помалювати то там, то тут, щоб втіснити всі необхідні слова. Але в вашій увазі жахіття флеша. Інколи, як от в цьому варіанті, кількість літер може зіграти на руку, тому що якщо зменшити кількість літер в перекладі, літери стають просто ширше. А в цьому прикладі переклад змусив поміняти слова місцями, тим самим добавивши мені роботу з підмалюванням заднього фону. Тоді, коли у мене з'явилася ідея цього відео, я саме працював над версткою зимового спецвипуску Hellboy для видавництва Vovkulaka. І там був напис на фургоні. Це назва магазину фірми або що. Все було гаразд, він з'являвся то тут, то там, під різними кутами і не викликав складності. Але на одній зі сторінок є такий момент, що з двох літер О відкриваються серединки і висовуються два автомати Томпсона. До речі, як цей чувак висунув барабан крізь ту дірку?
Неважливо. І тут всередині у мене все померло. Бо я відкрив переклад, і в перекладі слово «бакалія». Як у слові «бакалія» мені зробити дві «о», та ще й посередині, та поруч одне з одним? На рішення мені знадобилося кілька скетчів та 2-3 дні обдумати це. Давайте почнемо робити, а я по ходу поясню хід своїх думок. Для початку мені потрібно було від'єднати два цих автомати, а потім розділити їх на два окремих зображення. Це було для того, щоб я міг вільно їх переміщати. Далі ж я відмалював оригінальні літери, підмалював лінії, яких не вистачає, зробив все, аби я міг з нуля все намалювати і повторити авторський задум. Бакалію я вже підготував і поставив у вірну перспективу. І підлаштував автомати під літерою К та А в слові бакалія, щоб вони там займали своє місце. Наступним етапом було додати текстуру на літери слова бакалія і зробити обведення таке, як в оригіналі.
Ось вам для порівняння дві версії: оригінальна та локалізована. Підсумовуючи, хочу звернутися до перекладачів. Думайте, будь ласка, про нас, верстальників, тих, хто візуалізовуватиме задумане вами та перекладене. А на цьому у мене все. Хочу нагадати для всіх бажаючих нас підтримати, що у нас є профіль на BuyMeACoffee, також всі реквізити на Донейт під відео. Ви були на третій паралелі. До наступного.